30 листопада, середа. Євангеліє від Луки 12, стих 48 по 59. Від усякого, кому дано багатство, багато від нього й вимагатимуть, а кому повірено багато, від того більше зажадають. Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, щоб він вже розгорівся. Хрещення маю я прийняти, як мені важко, докіль воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землі? Ні, бо кажу вам, але розділ. Віднині, бо в одній хаті, де п'ятеро, і ті будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина й син проти батька, мати проти дочки й дочка проти матері, свекруха проти невістки, невістка проти свекрухи. А промовив він ще до народу: коли ви бачитимете хмару, що виступає на заході, ви зараз кажете: дощ буде, і так воно буває. І коли дме південний вітер, ви кажете: спека буде, і так буває. Лицеміри, вигляд землі й неба не ви вмієте розпізнавати. Як же воно, що не розпізнаєте часу цього? Чому самі себе ви не судите? Що справедливе? Бо коли отже йдеш з противником своїм до уряду, намагайся визволитися від нього в дорозі, щоб не потяг тебе до судді, і суддя не видав тебе вознову, а возний, щоб не викинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, не вийдеш звідси, аж поки не віддаси останнього шага. Нам важко собі уявити, як це – знати про своє майбутнє, а тим паче про страждання, і жити з цим. Христос знав, що його чекає хрест і смерть, тому й каже: хрещення маю я прийняти, як мені важко, докіль воно не здійсниться. Знав і те, що люди по-різному сприймуть його жертву, і багато відкине спасення, яке він принесе, та й воюватиме проти своїх кревних, що увірують у нього. І попри те, Ісус не завагався померти за нас і нашого ради спасення. Таким великим є його чоловіколюбство. Ми ж, коли маємо скласти якусь жертву, навіть невелику, зазвичай зважуємо, чи вона того варта. Якщо наслідки не варті жертви, ми зазвичай уникаємо її. Господь же готовий був померти за нас, незважаючи на те, скільки з нас прийме його спасенний дар.
Любов не зважує наслідків, вона не шукає свого, все зносить, все вірить, усього надіється, все перетерпить. Навіщо, якщо б ми усі прийняли дар спасення, це не було б варте того, щоб абсолютний Бог воплочувався, страждав і помирав. Але Бог безконечно полюбив нас, а не вибирав те, що вигідне. Ісусе, Сину Божий, дякуємо за незбагненне спасення, яке Ти приніс.